Зварювальні апарати бувають різними. Перед нами італійський Ritmo, зварювальний апарат для зварки пластику, пластикових труб. Висить на заставці або включається і зависає, ні на що не реагує. Раніше був пару років тому в мене, вдалося зремонтувати, будемо дивитися повторно. Зварювальний апарат цікавий тим, що варить він пластик. Пластик він варить за допомогою муфт. Ось такі муфти. Надівається на трубу, знежирюється, зажимається, сканується за допомогою лінійного сканера штрих-код. Зараз він не буде цього робити, на жаль. В штрих-коді закладені температурні режими для муфти, її параметри, розмір і так далі. І в залежності від цих даних зварювальний апарат знає про час і про необхідний струм для зварювання цієї муфти. По суті, в муфті знаходиться нагрівальний елемент ніхромовий, котрий її банально плавить. Підключається ось такими електродами. Є термосенсор, котрий міряє температуру повітря і береться похибка на температуру, щоб зварювання було якісне. Штука не дешева, як саме зварювання муфтами, такий апарат використовується в основному для газових магістралей або відповідних місць. Розберемо, подивимось, що йому бракує. Масивний якісний корпус легко розбирається. Основну частину апарата складає тороїдальний трансформатор з сенсорами нагріву, блок контролю на симисторі, трансформатор току з фільтрами і плата керування. Саме вона нас буде цікавити, глянемо на неї ближче. Трохи дурацька конструкція, тому що роз'єм в вигляді розпіновки дротів відключити одночасно неможливо, і для того, щоб добратися до плати, зняти її, приходиться кожен, кожен пін окремо розблоковувати, витягувати. Ну і, звичайно, записати, бо інакше потім не розберешся з підключенням, оскільки схеми на такий пристрій, звичайно, не знайти. Дисплейний модуль універсальний. Треба заклеїти, щоб не пошкодився. Плата. Діодний міст, захисні діоди, стабілітрони, конденсатори, стабілізатор, резервне живлення, процесор, цифро, аналого-цифровий перетворювач, трохи логіки, оптронів для контролю та й усе. Попробуємо розібратися.
Домучив зварочний апарат, оживив. Тепер вмикається, поміняв дисплейний модуль. На жаль, не допомогло. Вже колись була в нього проблема з дисплейним модулем. Не допомогло, не було старту, засвічував всі сегменти. Відповідно, здував процесор, вичищав лак з процесора, з-під процесора, всі ножки, начистив, запаяв, і тоді він почав кашляти. Запустився, запрацював, але контраст практично нічого не було видно. Документації по регулюванню контрасту сервісного меню я не знайшов, не маю. Мені простіше було забезпечити регулювання контрасту згідно з даташитом на дисплей, що успішно і зробив. От бачимо частоту, напругу мережі, температуру, час і купа інших параметрів. Зараз зберу, а тоді покажу, як працює. І так, як відбувається зварювання? Вмикається апарат, під'єднується муфта. На муфті є штрих-код. Так, fitting код. Чому ти мені нічого не показуєш? От видно. Тепер читаємо з муфти штрих-код. Прочитав код муфти, ай ді муфти видав, показує сімдесят одну секунду зварювання при двадцяти одному — двадцяти двох градусах. Корекція йде по напрузі, по струму. Запускаю зварювання. Питається, чи зачистили і знежирили муфту. Запускаю. Пішла, пішов нагрів. Я, на жаль, виключаю, тому що плавити муфту нам не положено. Отже, вона гаряча стала всередині. От, і таким чином, коригуючись по напрузі, варить пластикові муфти. Ще з цікавого моменту є зовнішній роз'єм підключення принтера, тобто можна підключати принтер, а сам зварювальний апарат має пам'ять енергонезалежну з батарейкою і, відповідно, календар працює. Тобто він в логи пише, він пише в логи все, що зварює, все, з чим працює, коли, в яких режимах, успішно, неуспішно, при якій температурі, напрузі. Він це все пише в логи і може друкувати на принтері. От така от гравіцапа. Сканер штрих-коду лінійний. Прочитав. Головне, що добився стабільності після реболу проца. Працює, буду видавати.